Вправа сімсот п'ятнадцять. Від Києва до Дніпра п'ятсот п'ятдесят два кілометри, до Житомира сто тридцять один кілометр, до Сімферополя дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів, до Львова п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Перше завдання – округли дані до десятків. Ну що ж, стартуємо. Записуємо тоді спочатку, треба округлити від Києва до Дніпра. Пишемо до Дніпра. Отже, до Дніпра. Ну і пишемо тоді п'ятсот п'ятдесят два кілометри. п'ятсот п'ятдесят два кілометри. І це наближено дорівнює. Ну що ж, нам треба округлити до десятків. Дивимося. Число одиниць у нас два. Якщо число одиниць менше, ніж п'ять, то тоді ми округлюємо вниз, тобто у нас п'ять десятків так і залишиться. Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати наближено п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Є. Тепер до Житомира. Пишемо. До Житомира. До Житомира сто тридцять один кілометр. Пишемо сто тридцять один кілометр. І це наближено дорівнює. Ну що ж, число одиниць у нас одиничка, тобто ми округлюємо вниз, і у нас тоді буде сто тридцять наближено. Пишемо сто тридцять і записуємо кілометрів. Далі до Сімферополя пишемо. До Сімферополя. дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів. Записуємо дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів. І це наближено дорівнює. Так, дивимося, число одиниць у нас сім, це більше, ніж п'ять. І тоді виходить, що ми округлюємо вгору, то у нас буде не п'ять десятків, а шість десятків. То ми пишемо, що це наближено дорівнює дев'ятсот шістдесят кілометрів. Є. Ну і до Львова записуємо. До Львова п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Пишемо п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. І це наближено дорівнює. Так, тут у нас дев'ять, це більше, ніж п'ять. Ми округлюємо тоді вгору. У нас буде тут не чотири десятки, а п'ять десятків. То ми пишемо, це наближено дорівнює п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну а зараз, коли ми вже округлили до десятків відстані до міст, давайте перейдемо до другого завдання. Візьміть для зображення десять кілометрів відстані стовпчик висотою один міліметр та накресли стовпчасту діаграму відстані від Києва до вказаних міст. Отже, стовпчасту треба накреслити. Беремо тоді і креслимо собі заготовку. Так, ну що ж, давайте тоді ось тут. Так. Є. Ну і зараз тоді позначимо, що тут у нас буде нуль. Так. Тут у нас буде сто. Ну, чому так? Будемо вважати, що так як у вас у зошиті одна клітинка це п'ять міліметрів, то тоді п'ять міліметрів це буде п'ятдесят кілометрів, тоді десять міліметрів це сто, ну і так далі. Тобто тут у нас буде тоді двісті, тут у нас буде тоді триста, тут буде чотириста, тут буде п'ятсот, ось тут шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Ну і там буде тисяча. Зверху давайте напишемо, що мова йде про кілометри. Кілометри записали. Так, ну тут буде дев'ятсот п'ятдесят, ну і вище буде тисяча, не буду писати, щоб не забруднювати цей рисуночок. Добре. Тепер нам треба побудувати стовпчасту діаграму відстані від Києва до вказаних міст. Ну, давайте почнемо. Отже, перше місто. Перше місто – це до Дніпра. Отже, до Дніпра у нас ми округлили п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Давайте я тоді буду прямокутником. Спробую на чотири клітинки. Отже, дивимося тоді до п'ятсот і ще п'ятсот п'ятдесят. Побудували. Дуже просто. Так, є. Тепер. Ну а зараз тоді переходимо до Житомира. До Житомира у нас сто тридцять кілометрів. Давайте тоді побудуємо. Отже, чотири клітинки. Висотою це буде сто. сто п'ятдесят це буде багато. Ну і давайте трохи менше, ніж сто п'ятдесят. Побудуємо тоді ось такий прямокутник. Так. Це буде відображати відстань від Києва до Житомира. Переходимо далі до Сімферополя. Це дев'ятсот шістдесят кілометрів. Отже, також будуємо тоді.
Так, до дев'ятисот, а потім дев'ятсот шістдесят. Будуємо. Трохи більше, ніж дев'ятсот п'ятдесят. Так, нехай буде так. Ну і переходимо тоді останнє до Львова. До Львова у нас п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну що ж, будуємо тоді. Отже, п'ятсот і п'ятсот п'ятдесят кілометрів є. Тепер залишилося підписати. То внизу тоді пишемо до. Давайте так запишемо до. І тут пишемо до Дніпра. Далі до Житомира. Житомира. Далі до Сімферополя. І останнє до Львова. Ну що ж, ось таке завдання на побудову стовпчастих діаграм. На цьому вправу завершено.